Розрахувати клієнта може лише співробітник із відкритою касовою зміною. Для того, щоб оформити оплату через кошик, відкрийте меню «Календар». У верхньому меню натисніть на іконку кошика. Перейдіть на вкладку «Візити», оберіть один або кілька візитів одного клієнта, за якими потрібно провести оплату. За потреби додайте послуги, товари, сертифікати чи абонементи для продажу до кошика. Клікнувши на назву послуги або товару, ви можете застосувати знижку, змінити ініціатора продажу. Якщо це дозволено налаштуваннями послуги, ви можете змінити вартість послуги. Щодо товару, ви можете обрати тип ціни для товару. Натисніть «Сплатити». Оберіть Р Р О для фіскалізації або варіант без Р Р О. Оберіть способи оплати. Якщо оплата здійснюється кількома способами, натискайте по черзі на кожен із них і вводьте відповідні суми. Натисніть «Сплатити». Щоб розрахувати клієнта через картку візиту, клікніть на плашку візиту у календарі. Відкриється вікно візиту. Переведіть візит у статус, який активує кнопку «Оплатити». Це залежить від ваших налаштувань статусів візитів. Натисніть «Оплатити», відкриється вікно кошика. Проведіть оплату так само, як і в попередньому способі. Якщо адміністратор забув провести оплату за минулу дату, це можна зробити в поточній касовій зміні. Проведення оплат минулою датою недоступне. Такі оплати враховуються в аналітиці поточної касової зміни. Для того, щоб здійснити оплату сертифікатом, у вікні оплати оберіть спосіб оплати «Сертифікати». У системі не можна прийняти оплату сертифікатом, який не був проданий. Це захищає від шахрайства у салонах та клініках. Якщо баланс сертифіката вичерпано або закінчився термін дії, він набуває статус «Погашено» і стає неактивним. Перед вами відкривається список сертифікатів, які були придбані клієнтом. Ви можете обрати потрібний або знайти сертифікат за кодом.
Оберіть сертифікат, вкажіть суму до списання. Натисніть «Сплатити сертифікатом». За потреби ви можете використати кілька сертифікатів одночасно. Натискаємо «Сплатити». Візит сплачено. Для того, щоб оплатити абонементом, у вікні оплати оберіть спосіб оплати «Абонементи». Відкриється перелік абонементів, придбаних клієнтом. Оберіть потрібний абонемент або знайдіть його за кодом. Оберіть послуги, які бажаєте сплатити. Натисніть «Застосувати пакет». Для завершення розрахунку натисніть «Оплатити». Система створить чек і проведе оплату згідно з вибраними параметрами.